Хоч всім здравствуйте. Грішниця сьогодні буде наказана. Священник. Отак. Ви чекали цей огляд з лисячої долари. Я чекав цей огляд, щоб просто бомбанути на Сьєру Сімоне, і я чек... Ёб твою мать! Ой, блядь, ну все, бомбів. Священник — це книга про розпусного священника, який дотримується целібату, но зустрічає жіночку Поппі Денфорд, яка приходить до нього на сповідь, він в неї закохується, вона в нього закохується, починається дрочилля, єбля 24 на 7, сюжету тут нема, тому нема про що розказувати цій книжці, багато сюжету. Оділю пару таких інтересних моментів, а потім про проблеми цієї книжки, чому вона мені не сподобалась, що я очікую, що мені вона зайде. І прочитаємо трошки деякі моменти. <laughs> Да, стікери говорять дуже сильно. Сюжет такий. Отець Белл, Тайлер Ансель Белл, звичайний священник. До нього приходить на сповідь Поппі Денфорд, вона йому розказує про своє життя, що вона була проституткою, за нею охотиться такий собі Стерлінг, головний злодій. Тоже головний злодій в цих всіх крапочках, да. Головний злодій, що він її рахує як любовницю, Тайлер в неї закохується. Тут просто половина книги, всі розділи. Тут скільки розділів, кстати, зараз? 25 розділів. Тут всі розділи, типа, так от, половина розділу вони їбуться, половина розділу Тайлер каже: "Ні, я так не можу, ні, я так не можу". І там ще на початку є сповідь тої самої Поппі Денфорд. Вони так їбуться, їбуться, поки якраз Стерлінг не знаходить ту саму Поппі, не фоткає їх голими, як вони займаються всякими непотребствами. Ну, що там і, блін, і в церкві, і на коврику, і на алтарі, і де вони тільки не переїбались, і в яких позах. І що вона йому не отсосала, що він їй не пососав. Блядь, це просто піздець, це просто порно ходяче. Аделіна, краще за це! Ви про що? Побомбимо трошки пізніше, ще сюжет, да. Потім Тайлер не знаходить Поппі, він бачить Поппі з Стерлінгом, він думає, що вона вибрала його, він тікає, лишає, він більше не священник. Потім що? Він їде копати колодці в Африку, вертається назад в Америку, йде до Стерлінга, питає, як там Поппі, а Стерлінг каже: "Ізи, я знімаю обзор на книжку!" Бля, всякі. А Стерлінг каже: "Я думав, що Поппі з ним". Тайлер шукає Поппі, він її знаходить, він їй освічується, вони одружуються, перед тим як одружитися, вони в церкві їбуться ще раз, ну звісно ж, як останній епілог завершити не єблею. Тепер проблеми книжки, чому вона мені не сподобалась. По-перше, тому що вона неправильно набагато краще буде якийсь сюжет. Зараз я читаю вже «Грішника», там 200 сторінок, то я скажу так, «Грішник» трохи має сюжет, але він повторяється. Повторення мать учения, ми це поговоримо при наступному обзорі именно «Грішника».
Тайлер нормальний персонаж, Поппі теж. Вони просто піддалися своїм емоціям. Ну, блін, ну я ж чекав якогось сюжету, ви цього знаєте, вони обоє не можуть бути, як от Ромео і Джульєтта, вони типу двоє не можуть бути разом, їх вони різні. І вони, якщо Тайлер це зробить, він більше не може бути священником, а вдруг як це щось дізнається, ще щось таке от протиставлення. Ні, вони просто їбуться, як ці кролики. Я не шуткую. Тут просто кожен розділ закінчився їхньою єблею. От зараз прикол, що сюди ще хтось зайде, і я просто буду просто ту книжку і хуярити всіх по дорозі. І на цьому дякую. Вот. Бачите, тут більша часть любовних стікерів, тому що тут просто нема якихось таких от прикольних моментів. Все. Забудьте про хороші моменти, про хороші. Тут просто єбля. 300, скільки там сторінок? 360, да? 364 сторінок єблі. Просто. Іншого немає. 364 сторінок, як Тайлер дрочить, як Поппі така: "Ой, я прийшла до вас на сповідь без труски, тому що я минулий раз в них кончила, і вони були дуже вологі, я не могла навіть поворухнутися. Ой, блін, ой, так, оральний, анальний, хуяльний секс. Тут все є в цій книжці. Вот так я хочу з нею робити іноді. І ви, я з неї там 320 гривень, як не як. <laughs> І не скажу, що не радую вже зараз грішник при прочтенні, но ми повернемось в наступному огляді на цю прекрасну другу книжку. Що? Стерлінг міг бути справді головним злодієм, хорошим головним злодієм, з хорошими мотивами. Ні. Його слили в фіналі. Його просто так слили. Він став добрим, такий: "Ой, Тайлер, я тобі допоможу знайти Поппі, давай будемо друзями, будемо давайте таке сяке". Його так слили. Блять, я боюсь, що реально хтось стоїть. Його просто слили, його можна зробити таким хорошим злодієм, таким хорошим антагоністом Сєра Сімон. Ні, вона його не зробила. Могла зробити щось більше, як от Тайлер покидає це священництво, що він переживає, коли не знаходить Поппі, а не описати це все в трьох словах і все. Тут нема дуже сильного сюжету, тут просто вони їбуться як кролики. Все. Це весь сюжет. Я очікувала з цієї книжки набагато більше, як я вам кажу, що там буде реально якісь такі от протиставлення, що там буде ненависть, там буде любов, там просто буде прекрасні моменти, які мені справді захочеться перечитати цю книжку. Зараз цю книжку не хочу перечитати. Аделіну, ми зараз, до речі, зрівняємо Аделіну і священника, і дізнаємося, чи Даркхолл роман, чи цей роман кращий. Секунду, принесу Аделіну. Я собі обіцяв, що зрівняю ці книжки, я їх зрівняю. Священник Сьєрра Сімоне, а переслідування Аделіни гра в кота і мишу Х.Д. Карлтон.
Та Карлтон. Почнемо ми зрівнювати просто сюжет. Священник. Сюжет такий собі, на мій погляд. Ну, вони просто їбуться, Тайлер просто каже: "Ой, я не можу з нею бути, ой, я можу з нею бути, ой, я з нею хочу". Аделіна. Дарк роман, який ненавидить пів буктоку. Це, я кажу справді. Ну, про священника я теж бачу багато відразливих коментарів, тому, ну, блін, я сам винуватий, що я купив. Може, тому мені не сподобається наоборот. Аделіна, дві сюжетних лінії. Є, блін, не така уж сильна. Вона починається десь з 300, з 200 сторінки, все. Є сюжет з лиця Аделіни, є сюжет лиця Зейда, да? Блін, вроде бы Зейд його звати. Зейн, Зейд, об похуй. Вот. Я ставлю бал Аделіні. Сюжет реально, він детективний, він прекрасний. Тут я не кажу, що типа, це ж детектив, що якийсь таке таке. Я кажу, що просто про любий сюжет, типа, якийсь розвиток, до чого ми це все ведемо, а не просто тому, що, блін, Тайлер в кінці, ми знаємо, що Тайлер походу відречеться від свого священства вже, напевно, сторінки десь 200, і коли ми розуміємо, що в них з Попі дуже все йде задалеко, і коли Тайлер сам каже: "Мені прийдеться, напевно, зрікатися від того, що я священник. Я не зможу відпустити Попі", і це все. Тут далі, персонажі. Сталкер Аделіна. Ну, скажу так. Зейд психопат. Ну, блін, він справжній чоловік, він ідеальний. Як і в священнику, Тайлер ідеальний мужчина, як і Попі. Тому, блін, одні всі, їм двом я ставлю по балові. Тобто, <laughs> Аделіна все одно відірветься далі. Іменно любовні сцени. В Аделіні, як це дарк роман, вони прописані дуже, типу, так, от, типу, як насильництво. Ну, це в чому прикол, тому що Зейд її прагнув, він її домагався. Він що він скинув і пістолет в неї всував, і наказував їй. Тут ці сцени мають свого доторка. Тут сцени дуже сильно все це описано на дуже довго сторінок. І це мене дуже сильно бісить, тому що ми тупо отримуємо з цілого розділа, більшу частину розділу, як вони просто їбуться. Якщо в Аделіні ще, крім того, що вони могли зробити, типу, невеличкий розділ в 11 сторінок, де вони просто їбуться і розмовляють півше розділа, і ми получаємо якийсь навіть сюжет, можливо, невеличкий. Розмова між Аделіною і Зейдом, який нам справді щось може сказати про їхні взаємовідносини, то тут вони просто їбуться, там просто описується все, весь цей процес і все. Там немає якихось таких слів, просто вздохи тої самої Поппі або того самого Тайлера. Там немає нічого такого. Мені Аделіна в цьому плані набагато більше сподобалася. Це поки що все те, що я кажу. Це дарк роман, це не дарк роман. Це треба переписати до дарк роман і об'єднати нафіг це з цим. Тому що, ну блін, це не може бути просто отдельним романом. Що ж, я відкриваю зараз твої стікери, і ми почитаємо щоб якийсь один з моментів. Любовних.
Де ти цей? Що ми тут маємо? О, це кохання, здивувався я запаморочився чекайте, да, я зараз людина, яка може писати пару слів. Запаморочливій думці. Ось так, ось як відчувається покладання хреста. Ось як відчувається, коли приймаєш нове життя. Це відчуття схоже на Поппі Денфорд. І коли я вимовляв останні слова молитви, тримаючи вервицю, я майже забув, до кого молився. Радуйся, свята цариця, наше життя, наша солодкість і наша надія. Пізніше тієї ночі я рухався над нею та входив у неї. Ці слова зринались в моїй пам'яті, слова, які так прив'язані до яскравості її розуміння і граю її тіла. Свята цариця, солодкість, надія. Ну це чи це, по-вашому, не крінж якийсь? Це я тільки що прочитав. А це діалоги в цій книзі. Прочитаємо ще зараз щось. О, давайте почитаємо якусь фразу Тайлера, яку я так поставив стікер. Візьми, сука. Де вона? Цікавили мать. Що? Чекай. Які мене цікавили. Мали значення, я хочу бути з тобою, я хочу трахнути тебе, але тільки якщо це те, чого ти хочеш, вона знову кивнула. Нетерпляче відчайдушно, я не можу дочекатися, і мій голос тепер був хрипким. Я не можу дочекатися, щоб бути в тобі. Відчайдушно відчуй мене, відчуй, який я твердий. Просто думаючи про це, я вперся членом в її дупу. І вона здригнулася. Мої слова і мій твердий член штовхнув її через край. Вони тихенько скрипнули, приглушено моєю рукою, тремтіли під моїм дотиком упродовж довгої хвилини. Я нарешті кінчила, притулившись до мене. Я тримав руку в її трусах, ще хвилину чи дві насолоджувався тим, як це виглядало, насолоджувався тим, як це відчувалося, а потім я неохоче відійшов, застібнув блискавку і застібнув її джинси. Я смоктав свої пальці, коли вона повернулася до мене облискучими очима і палаючими щоками. Навіть у темряві я не бачив. Я це бачив. Лягай спати, Поппі, сказав я, коли побачив, що вона протестує проти того, щоб я пішов. Побачимось у четвер увечері. А і ще тут зразу в мене ще один це от стікер на цій сторінці. Я не просто відчайдушно хотів її трахнути, я не просто радо допомагав їй віднайти віру. Я закохуюсь в неї. Не минуло місяця. Я дурень, дурень, дурень!
Крінж! Ні, вам це ще не крінж! Вам ще пошукати щось в цій книжці. Добре, без питань. Я зроблю пост, допис, щоб ви могли теж трошки сказати мені про цю книжку. Що ви думаєте? Ой, блін, тут буде дуже багато, тут до кінця розділу. Подивіться, це з цієї сторінки до кінця розділу, це просто ми трахаємось. Все. Цю сторінку я, звісно, не буду перечитувати зараз. Ви про що? Зараз давайте щось таке поменше ж, поменше текстика. Не було часу на почуття провини, на сумнів щодо своїх мотивів, на пошук чогось бодай ледь схожого на думку, я навіть не стягнув штани нижче, ніж було потрібно, щоб звільнити член. А потім швидко дрочив, не думаючи ні про що, крім звільнення. Це 57 сторінка на даний момент. Худше некуда. Я не сильно Коротше, якщо ви хочете читати священика, то ваше діло. Я не рекомендую його для прочтення, я ставлю йому 2 з 5 зірочок. Мені не сподобається грішник. Не знаю, чи мені грішник, звісно ж, зайде. Ну, надіюсь, там буде трохи краще. З вами був я, Матвій, це канал Книголюб. А от такий огляд на славнозвісного Тайлер Ансель Белла, така священник, така вже не священник. <laughs> Всім па-па-па-па!